Вітаю, шановний 9 клас. Отже, давайте розглянемо останній тип задач на силу Ампера, що діє на провідник зі струмом в магнітному полі. Отже, в мене є горизонтальний провідник, ось він масою 30 грам, завдовжки 5 см, він лежить на провідних рейках у вертикальному однорідному магнітному полі з індукцією 0,4 Тесла. І нам треба з вами визначити напрям сили Ампера, що діє на провідник, і коефіцієнт тертя, якщо за сили струму 6 ампер, провідник рухається прямолінійно рівно нулю. Отже, давайте спочатку попрацюємо з нашим малюнком. Ви собі обов'язково зробіть схематичний малюночок. Так, мене обов'язково цікавить провідник і полюси магніту. Чому полюси? За полюсами магніту ми визначаємо, по-перше, напрямок ліній магнітної індукції. І так, вони напрямлені від N до S. Я намалюю, давайте ось так, парочку, щоб не закривати наш малюнок, бо дійсно позначень на малюнку буде багато. Отже, вектор магнітної індукції B. Далі, що ми ще робимо на нашому малюночку? Ми дивимося, як тече струм. Струм тече від плюса до мінуса. Отже, по провіднику струм тече на нас. Я намалюю ось тут стрілочку, щоб не центр провідника, давайте я ось так проведу, підпишу, що це І, щоб центр провідника залишився в мене вільним для позначення сил. І так, тепер якраз я і перейду до визначення напрямку сили Ампера. Сила Ампера, ми вже з вами її визначали напрямок дуже багато разів, визначається за правилом лівої руки. Ось ви берете свою ручку, розташовуєте її так, щоб лінії магнітної індукції B входили у долоню. Отже, долонь зараз дивиться на ваш письмовий стіл, тому що лінії магнітної індукції йдуть знизу вгору. Далі, чотири пальчики розвертаєте на себе. Отже, великий відігнутий на 90 градусів палець зараз вам вказує напрямок сили Ампера. Якщо ви все зробили вірно, то напрямок сили Ампера в вашому випадку це вліво.
І так, ліворуч до центру провідничка. Давайте сили зелененькі зробимо так, щоб ми їх відрізняли від інших напрямків. І так, до центру провідничка ліворуч прикладено силу Ампера. Давайте розбиратися далі. Що діє F Ампера на мій провідник? Ми в класі з вами розбирали задачі і знаємо, що на будь-яке тіло і на провідник зі струмом також у вертикальному напрямку вниз обов'язково діє сила тяжіння. Отже, ось цей вектор, напрямлений вертикально вниз, то буде сила тяжіння. F тяж. Вектор. Далі, шановні, тепер згадуємо з вами 7 клас. Ми знаємо, що якщо тіло тисне на опору, то тіло має вагу. Вага тіла в стані нерухомому або в стані рівномірного прямолінійного руху – це буде МЖ. Але у нас взаємодія не може бути однобічною. І якщо в мене мій провідник тисне на опору, тобто на рейки, то і рейки тиснуть на мій провідник. Сила, з якою опора діє на тіло, називається силою нормальної реакції опори. І так як в мене тіло не рухається у вертикальному напрямку, то сила нормальної реакції опори, вектор, буде такий самий за величиною, як сила тяжіння. Такий самий. Вам по клітинках, мені на око важкувато визначити, а вам по клітинкам, скільки клітинок сила тяжіння, стільки клітинок і сила нормальної реакції опори N. Ми з вами з нею працювали. Ну і сказано, що при протіканні сили струму 6 ампер провідник рухається прямолінійно рівномірно. Рухатись він буде ліворуч під дією сили Ампера, але якщо ми кажемо про силу про коефіцієнт тертя, то це означає, що в нашому провіднику в момент руху його по рейкам між провідником і рейками виникає сила тертя. Так як провідник рухається рівномірно, то цю силу тертя врівноважує сила Ампера. Отже, такий самий вектор за величиною, як і сила Ампера, тільки праворуч, ви малюєте і підписуєте, що це F тертя. Везде зверху показуєте рисочку, що це векторна величина. Векторна величина. Добре. Ось ми з вами розібрались з силами і малюночком, що діє на провідничок. Ну, а тепер записуємо дано і будемо розраховувати те, що нас просять знайти. І так, записуємо дано. Горизонтальний провідник масою 30 грам. Завдовжки 5 см, довжина провідничка буковка L, лежить на рейках у вертикальному однорідному магнітному полі. Отже, магнітне поле напрямлено вертикально вгору, струм у провіднику напрямлений на нас. Отже, кут між вектором B і напрямом струму дорівнює 90 градусів. Також можемо записати це в дано. Індукція магнітного поля 0,4 Тесла. З великої букви. Так, отже, напрям сили Ампера ми визначили, і не тільки сили Ампера, і інших сил, що діють на мій провідник. А от в другій частині задачі нас просять знайти коефіцієнт тертя. Якщо за сили струму в провіднику 6 ампер, 6 ампер, він рухається прямолінійно рівномірно. Коефіцієнт тертя позначається також з 7 класу, згадуємо, буковкою μ.
Так. Відокремила відоме від невідомого. Система Сі. І так, 30 грам у кілограми ділю на 1000, переношу кому на 3 знаки ліворуч, раз, два, пуста ячейка 3, кома, отже 0,3 кілограма. 5 сантиметрів перевожу в метри, 5 ділю на 5, на 100, раз, два знаки забрала 0,5 метра. Так, отже, все інше в мене в системних одиницях. Пишемо слово розв'язання. Я переходжу нижче, якщо у вас також малюнок є, можете переходити нижче. І так, подивіться сюди, з чого ми почнемо своє розв'язання. А те, що у нас є умова того, що провідник рухається прямолінійно, рівномірно. А ця умова, згадуємо також 7 клас, щоб тіло рухалось прямолінійно і рівномірно, на нього або нічого не повинно діяти, а тут явно не той випадок, у нас 4 сили, або дія інших тіл є скомпенсованою. Так як дія характеризується силою, отже, сили повинні бути скомпенсовані, тобто рівнодійна всіх сил на мій провідник повинна дорівнювати нулю. Які ж сили компенсують одна одну, тобто дорівнюють одна одній? Звичайно, якщо я буду розглядати вертикальний напрямок, то ви точно мені скажете, що у вертикальному напрямку сила тяжіння компенсує силу нормальної реакції опори. Це перша пара сил, які однакові. Вони компенсують одна одну. А у горизонтальному напрямку, звичайно, сила Ампера компенсує силу тертя, іначе б у нас провідник не рухався. F Ампера дорівнює F тертя. Де ж ховається мій коефіцієнт тертя ковзання? Звичайно, у силі тертя. Згадуємо 7 клас, F тертя Дорівнює μ помножити на N. З іншого боку, F тертя дорівнює F Ампера. Отже, розпишемо F Ампера. Це добуток B на I на L на синус альфа. B і L синус альфа. Стосовно синуса альфа. Кут альфа 90, синус 90 дорівнює одиничці. Я зразу це запишу, щоб більше за собою це не тягати. Синус 90 дорівнює одиничка. Ось так. Все. Отже, F Ампера дорівнює B і L. Добре. Отже, якщо в мене ліві частини рівні, ось ця рівність, то і праві частини рівні. Права частина μ n для сили тертя дорівнює права частина B і L для сили Ампера. Знаходжу μ, виражаю. Μ дорівнює, все ще через знак дорівнює B, I, L. Поділити на те, що стоїть поруч, на N. Але тепер питання наступне. Де ж мені взяти N? Сила нормальної реакції опори врівноважується силою тяжіння. Давайте це собі ще раз запишемо, що сила нормальної реакції опори врівноважується силою тяжіння, це сили, що діють на мій провідник, і згідно формули сила тяжіння дорівнює МЖ. Отже, замість N в цей вираз я підставлю добуток маси на прискорення вільного падіння. Мю дорівнює B І L на МЖ. Залишилось перевірити одиниці вимірювання і розрахувати коефіцієнт тертя. Так, мю дорівнює B, магнітна індукція в теслах, Сила струму в амперах, L в метрах, маса в кілограмах, прискорення вільного падіння ньютон на кілограм. Скорочуємо кілограми і кілограми. Теслу розписуємо. Тесла – це ньютон поділений на ампер на метр. Залишається той, що був у мене ампер, і той, що був в мене в чисельнику метр. І ділю на ньютон. І, як бачимо, скорочуються і ампери, і метри, і ньютони. Але це не пустота. Тут одиничка залишилась при скороченні, тут одиничка на одиничку, просто одиничка. І дійсно, коефіцієнт тертя ковзання є безрозмірною фізичною величиною. Залишилось підрахувати числове значення. Мю дорівнює. І так, B 0,4 і 6L 0,5. 6L 0,5. Так, ділю на масу, маса 0,3. І G10. Так, рахуємо. Тут два знаки після коми, тут два знаки після коми. Переношу і в діленому, і в дільнику. Тут 3, тут 5. 6 поділила на 3, 2, 1. 2 на 5, то 10. 10 і 10 підуть. Залишилось просто 0,4. Отже, не така і складна задача у розв'язку після того, як ми з вами записали пари сил, що компенсують одна одну. На цьому все. Домашня задача, звичайно, буде подібною. Дякую за увагу. На все добре.